Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Пропонуємо вашій увазі короткий огляд сміттєвоза із заднім завантаженням моделі СУПЕР МІНІ. Це новий автомобіль, спроєктований та виготовлений у дві тисячі двадцять п'ятому році, який відкриває серію компактної комунальної техніки, що швидко набирає популярності серед користувачів. Сміттєвоз збудовано на базі автомобільного шасі FOTON AUMARK одинадцять нуль вісім з колісною формулою чотири на два, дизельним двигуном об'ємом три і вісім літрів, потужністю сто п'ятдесят дві кінські сили, шестиступеневою механічною коробкою перемикання передач. Зручна тримісна кабіна обладнана кондиціонером для комфортної роботи водія та двох вантажників. Незважаючи на знижену повну масу десять тонн, автомобіль зберігає весь функціонал повноцінного сміттєвоза заднього завантаження. Машина оснащена компактним бункером об'ємом вісім кубічних метрів із приймальною ємністю зі зносостійкої сталі HARDOX. Це забезпечує високу маневреність у щільній міській забудові, вузьких проїздах та на дорогах із обмеженням по навантаженню. Механізм пресування сміттєвоза працює в автоматичному та напівавтоматичному режимах і керується власним бортовим комп'ютером із запатентованою технологією SmartPress. Для зручності екіпажу та підвищення продуктивності пульти керування розміщені по обидва боки автомобіля. З метою забезпечення надійності та стабільності роботи в будь-яких ситуаціях усі ключові функції дублюються. Передбачене резервне механічне керування за допомогою важелів. Універсальності сміттєвозу додає ліфтер моделі двісті чотири. Він сумісний із контейнерами об'ємом від ста двадцяти до тисячі ста літрів і має знижену висоту пройми, що полегшує ручне завантаження. Довірте свій успіх надійним та ефективним машинам від заводу спецтехніки «VIVA». Компактні сміттєвози з великим функціоналом – сучасне рішення для чистоти і порядку у вашому місті. «VIVA». Деталі створюють досконалість.